Усім привіт, шановне панство! Як думаєте, що спільного у чумаків, Ісуса Христа та камбали? Незвично, правда? А спільне ось що. Усі вони складаються в одну забуту традицію – чумацький іконопис на рибі. Про нього сьогодні наша історія. Зараз ви дивитеся на портрет Федора Мигаля із села Вереміївка. Цей чоловік був чумаком. І тепер ви можете собі уявити, як вони виглядали. А тепер ви дивитеся на ікону Хрещення Господнє, зроблену на голові сома. Хто зна, можливо, саме цей чумак її зробив. Чумаки – перші далекобійники українського степу. Ними були селяни, обов'язково чоловіки. У 17-19 століттях вони займалися торгівлею, ходили переважно на південь.
Чумаки починали свій промисел, ну, десь ось весною, ранньою весною, там квітень, ось вони вже там йшли. Вони могли йти пустими. І тоді в літературі збереглося це, як самі чумаки називали, коли вони йшли пустими, ми не веземо торохтія. Тобто, коли вони просто вози не навантажені, вони дуже торохтять. Але часто вони намагалися по окресним місцевостям знайти там різні товари, там дерев'яні якісь вироби, там гончарні вироби, там, можливо, якісь там зерно, там, що можна продавати на південь, да, там, тим же татарам, наприклад, або донцям, якщо вони на Дон їдуть. Особливо на півдні дерево було рідкістю, да, деревини не було, тому одна з таким, що вони могли везти, це дерево. І звідтіля найбільш поширеним товаром, який везли назад, це було сіль і риба.
Пересування чумаків було схоже на караван у пустелі, тільки замість пісків – степ, а замість верблюдів – вози, запряжені волами. Таких возів могло бути 40-50. На привалі чумаки готували їжу, займались ремонтом, розповідали байки. І ось тут ми підійшли до наших ікон, бо створювались вони саме у такі періоди відпочинку.
Ікона на рибі, так, явище, яке, в принципі, досить, тобто воно відомо від початку ХХ століття. Мені здається, що воно не було поширеним. Чому? Тому що, по-перше, чумаки – це не маляри. Ну, тобто, щоб писати ікони, людина має мати якусь вивчку. Ну, тобто, хоча б елементарно, так? І щоб вміти малювати, по-перше, а по-друге, щоб знати, ну, ікона – це не просто ви намалювали, як захотіли, там, і все. Є певні правила, за якими треба малювати ці ікони, там, і таке інше. Тому, скоріш за все, ці люди, які були, або вони просто колишні там іконописець, або живописець, який потім став чумакувати, а в дорозі небагато з собою предметів, да, а риба один з таких найпоширеніших товарів. Ікони, ті, що у нас є, вони зроблені на камбалі і на сомі, по-моєму, якраз це така матеріал, ну, досить широкий, можна написати ікону, так, на маленькій рибці <laughs> ви не зробите велику ікону. І наскільки мені відомо, що всі ці сучасні ікони на рибі, вони походять з території Київщини. А чумацтво – це дуже поширене явище було, тому дуже складно сказати, що це всі чумаки це робили.
Це ікона Хрещення Господня на голові сома. Нині єдина чумацька ікона, яка залишилась в Україні, і єдина, яка зроблена не на камбалі, як решта, а на голові сома. Існує ще дві чумацькі ікони, але їх на початку ХХ століття вивезли до Росії як найбільш цінні зразки мистецтва. Тепер вони зберігаються у Санкт-Петербурзькому музеї. Як бачите, сусіди обкрадали нас постійно і продовжують це робити. Як були знайдені ікони на рибі? Після успішного походу чумаки дарували їх церквам як подяку, що подорож вдалася. А звідти вони потрапили до музеїв. Приносили їх і нащадки з чумацьких родин. Ось це документ, де зафіксовано передачу двох ікон на камбалі до Білоцерківського музею у 1925 році.
Ікона на рибі камбалі в рамці під шклом із церкви села Синяви. Образ на рибі камбулі від селянина села Прус Грабовського.
Ймовірно, це ремесло і далі залишалось би забутим, якби не дві людини – херсонська художниця Оксана Оснач та історик Андрій Лопушинський. У 2018 році вони взялися за відновлення чумацьких ікон на рибі. Точної технології, як виготовляти ці ікони, вони не мали. Єдине, що знали, чумаки використовували олійні фарби. Який вихід? Експериментувати. Пан Андрій відповідав за історичну довідку, пошук та сушення риби, а пані Оксана, власне, за творчість.
Ми в Одесі купили ось таку рибу. Я її вже тут трошки погрунтувала, підготувала для малювання, а за формою вона буває дуже різною. Вона може бути і такою, бачите, яка різна, більш кругліша, більш така, але завжди пласка. Тобто в мене є ескізи, які малюю на бумазі, потім в мене є риба тої чи іншої форми. І в залежності, знову ж таки, форма риби, анатомія риби диктує, як той ескіз буде розташовуватись на цій поверхні. Тому що, ну, наприклад, в мене на ескізі було б отут обличчя, а от саме ці зябра ламали би оце обличчя, я б ніяк не могла його зробити. То в мене іноді з'являється якийсь нахил голови, або теж я думаю, де мені розмістити, щоб врахувати оцю анатомію.
Спочатку пані Оксана займалася реконструкцією старих ікон, тобто відтворенням тих, що вже були. Пізніше стала творити і свої сюжети.
Це ще недороблені ікони, я можу вам показати. Ось так воно буде виглядати, ось зябри сама, це будуть крила. Вона буде красивіша і детальніша. Це архангели, три архангела, і ще одна. От, і один ми зробили мордою вниз, і теж зараз це в процесі. Ісус Пантократор, ну теж тут ще нема деталізації, це тільки в процесі роботи, це ось дві голови сома. Отакі. Ну, вони будуть на підставках. Да, так не здогадалися, насправді ось це Такий сом.
Разом пані Оксана та пан Андрій вже створили більше 40 ікон на рибі. Їх вони залюбки демонструють на виставках, аби старе чумацьке ремесло все ж не забули. В інтерв'ю пані Оксана зізналася, що боялися, як сприймуть це люди.
І ми зіткнулися з хейтом. І цей хейт був з боку саме Московського патріархату. Це неможливо, це неприпустимо, це святотатство, ну щось погане, ми не дуже слухали їх. Тому що це історія. Наші священники, вони давали інтерв'ю, ну от херсонські двоє священників, і в Києві на виставці був священник, ну, саме українського патріархату, і вони дуже гарно відгукувались на нашу ініціативу і казали, що це надзвичайно символічно, тому що саме риба була першим символом Ісуса Христа. Латиною це іхтіс і розшифровка Ісус Христос, Син Божий.
Особисто я дуже вдячна цим людям, адже якби не вони, наші нащадки могли б і не побачити, як виглядали чумацькі ікони на рибі. До речі, аби за 5, 10 чи 100 років не сушити собі голову, як зберегти ці ікони, пан Андрій та пані Оксана почали відливати гіпсові та силіконові форми і розписувати їх. Наша українська історія настільки неймовірна, що навіть коли тобі вже здається, що тебе не здивувати, трапляються ось такі чумацькі ікони на рибі. Особисто я дізналась про це явище, працюючи над цією програмою, і дуже хочу, аби її побачило якомога більше людей. Не для рейтингу, а для того, щоб українська історія вкотре здивувала і вас.